Мирного усім дня, 8 клас. Тема сьогоднішнього заняття – причини і профілактика харчових отруєнь та домедична допомога при харчових отруєннях та кишкових інфекціях. Харчове отруєння може отримати у разі вживання неякісної приготовленої їжі або у разі зберігання продуктів харчування в таких умовах, які не відповідають термінам і режиму їх зберігання, у разі недотримання людьми правил особистої гігієни. Харчові отруєння можуть виникати у вигляді спалахів у родині або в групі чи колективі, коли всі вживали одну й ту саму неякісну їжу. Отруїтися можна і продуктами з нормальними властивостями і терміном придатності. Це відбувається, коли їжу готує заражена людина в умовах, де недотримані санітарні норми. Для профілактики харчових отруєнь слід дотримуватись таких правил. Перше. Не вживати продукти із закінченим терміном придатності. А термін придатності ми з вами вивчали, як визначати. Або за написом «вжити до такої-то дати», або порахувати, якщо написано термін придатності даного продукту становить 30 діб чи 20 діб, на упаковці це зазначено. Зберігати і транспортувати продукти в належних умовах. Купувати молочну продукцію, перевіряти цілісність упаковки і вкрай небезпечно купувати таку продукцію на ринку. Не вживати в їжу незнайомі продукти харчування. Ретельно мити овочі, фрукти, зелень, а також посуд, столове приладдя та дотримуватися правил особистої гігієни. Тому що навіть коли все правильно приготовлено і продукти не мають ніяких небезпечних в собі отруйних речовин, то все рівно через недотримання правил особистої гігієни, коли ми приходимо з вулиці, з транспорту і так далі, не миті руки і беремо до рук їжу, ми наражаємо себе на небезпеку. Проводити якісну термічну обробку продуктів харчування, особливо риби та м'яса. Вкрай небезпечно вживати ці продукти недоварені, недосмажені або якщо вони мають певний запах. Дотримуватися правил зберігання продуктів у холодильнику. Тобто, як же ж це зробити? Зберігати окремо свіже й уже приготовлені м'ясні продукти. Не зберігати готову їжу в холодильнику більше, ніж 3 дні. Далі вона все рівно псується. Боротися з переносниками інфекцій. Це можуть бути таргани або миші, якщо вони є у приміщенні, де готують їжу чи у столових.
Але щойно з'являються симптоми харчового отруєння, потрібно обов'язково промити шлунок теплою кип'яченою водою або слабким розчином соди. Промивання шлунка необхідно робити, поки не почне виходити чиста вода. Після промивання шлунка хворому рекомендується приймати активоване вугілля по 2-3 таблетки кожні 15 хвилин протягом години. Запивати активоване вугілля слід кип'яченою водою. Після отруєння треба деякий час утримуватися від уживання їжі. Потім хворому необхідна щадна дієта з обмеженням кількості з'їденого. Йому треба вживати більше води. Було б доцільно залишити його вдома, щоб він відпочив. Якщо постраждалого турбує озноб, потрібно зігріти його. Зазвичай симптомами отруєння самостійно проходять протягом тижня. Необхідно звернутися до лікаря, якщо симптоми харчового отруєння зберігаються протягом 3 і більше днів. Хворий відчуває тривалі спазми в животі. Не нехтуйте цим, обов'язково зверніться до лікаря. Необхідно викликати швидку допомогу, якщо харчове отруєння виникло в дитини або у хворого з'явилися такі симптоми, як нечіткість зору, утруднення ковтання і мовлення. Це може бути отруєння ботулізмом або ще якимись тяжкими отруйними речовинами. У разі отруєння грибами слід негайно звернутися за медичною допомогою, тому що такі отруєння бувають, що призводять до летальних випадків. Отож, спробуйте знайти необхідну інформацію та дати відповідь на запитання. Марія і Юля посперечалися. Марія стверджує, що харчові отруєння спричиняють тільки бактерії, які розмножилися в їжі. А Юля вважає, що харчові отруєння виникають тільки через вживання отруйних грибів і рослин. Хто з них правий, як ви думаєте? А також спробуєте виконати практичну роботу, тобто відпрацювання навичок домедичної допомоги. Вам слід у робочих зошитах записати послідовність надання домедичної допомоги при харчовому отруєнні, що б ви робили перше, друге, третє. І як ви допомагали б хворому та зробити висновок. На цьому тема наша закінчується. Рекомендую уважно повторити Попередні два параграфи. На слідуючому занятті у нас буде підсумкове тематичне оцінювання. На все добре!